Привіт! Я Олександра Косячова, дефектолог-логопед, нейропсихолог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про мою діагностику. Я знаю, коли виникає тривога стосовно розвитку дитини. І це дійсно так. Коли не знаєш відповіді на питання, чи це є нормально, чи вже варто звернутися за допомогою до спеціалістів. Саме для цього я проводжу діагностики, щоб розвіяти ваші сумніви, чи розвивається дитина правильно, чи вже потребує допомоги спеціалістів. В моїй діагностиці чи діагностиці іншого спеціаліста, який працює з дітьми, має бути певна послідовність, яка є у мене. І перший етап – це збір анамнезу. Для чого він взагалі потрібен і взагалі навіщо ми питаємо батьків, як народилася дитина, яка була вагітність, перший рік життя, як дитина гулила, повзала, коли почала ходити і багато-багато. І перший етап – це збір анамнезу. Поки дитина адаптується до нового приміщення, до нових іграшок, я вже можу паралельно зі спостереженням дитини збирати анамнез у батьків. Я питаю, як проходила вагітність, пологи, перший рік життя, чи турбувало щось, порушення сну, порушення харчування і багато інших питань. Це дає нам повну картину порушення дитини, чи взагалі воно є. Також на підготовчому етапі я можу запропонувати батькам пройти анкетування, скринінги, опитувальники. Це також допоможе нам більше дізнатися про дитину в різних її соціальних середовищах, вдома, в дитячому садку, в школі і так далі. Також ми можемо разом пройти цей опитувальник на самій діагностиці, або я надсилаю перед діагностикою, щоб батьки вже прийшли підготовлені. Наступний етап – це діагностичні проби. Але я вам скажу так, діагностика починається вже з порогу. Я дивлюся, як дитина заходить, як цікавиться іграшками, як просить маму подати якусь певну іграшку, яка є спільна та розділена увагу між батьками разом з дитиною, як вона грається, як спілкується і багато чого іншого. Також я можу паралельно з бесідою з батьками давати певні діагностичні проби на розуміння мовлення, на розрізнення кольорів, якісь моторні програми або інші різні діагностичні проби, які зможуть допомогти мені побудувати майбутній корекційний маршрут. Наступний етап – це ми робимо висновки, я даю певні рекомендації. Звичайно, що я не ставлю ніяких діагнозів, бо цим займаються лікарі, лікарі-неврологи, лікарі-психіатри. Я можу дати рекомендацію звернутися до спеціалістів, таких як лікарів, або пройти якісь певні обстеження, або, наприклад, якщо у мене немає певного скринінгу, то я можу дати рекомендацію звернутися до спеціалістів, який цей скринінг є. Також я даю дуже об'ємну інформацію стосовно рекомендацій щодо занять вдома. Якщо це, наприклад, ми візьмемо у дитини артикуляційна диспраксія, то я покроково надаю інформацію, що має дитина робити, щоб у неї покращилась робота артикуляційного апарату. Я даю якісь предметно-побутові ігри, я даю побутові інструкції, щоб батьки більш зрозуміли, що робити вдома з дитиною. І це спрощує роботу спеціалістів, якщо батьки також будуть займатися паралельно вдома. І найголовніше, на моїй діагностиці ви отримуєте максимум підтримки і максимум інформації, і 0% засудження. Я обов'язково вам надам рекомендації щодо занять, щодо відвідування якихось певних лікарів чи обстеження, якщо вони потрібні. Якщо не потрібні, то я вам дам рекомендації щодо занять вдома, або, наприклад, я пораджу вам соціальний колектив, такий як дитячий садочок. І все буде у вас добре.